Послухати голос неймовірної гуцульської трембіти, надихнутися мальовничою красою осінніх Карпат, знайти нових друзів і відчути азарт спортивно-туристичних змагань з нагоди Дня вчителя і Дня туриста. Саме у такій атмосфері відбувся перший туристичний семінар-зліт серед працівників освіти Жмеринського району. За головний кубок змагалися 6 команд із 6 громад району – Барська, Жмеринська, Копайгородська, Мурафська, Северинівська та Шаргородська громади. Змагання розпочалися із виконання державного гімну України і вдячними словами на підтримку ЗСУ. Педагоги розгорнули 30-метровий прапор України на фоні Карпатських гір в селі Ворохта Івано-Франківської області і подякували усім захисникам за можливість жити під мирним небом. Туристичний семінар поєднав у собі не тільки теоретичні знання, а й мав на меті удосконалити спортивну майстерність педагогів, відпрацювання технічних та практичних прийомів подолання реальних перешкод у спортивно-туристичних походах. Організатори змагань – відділ з питань гуманітарної сфери Жмеринської районної військової адміністрації і районна фізкультурно-оздоровча організація «Колос» спільно з профспілковими комітетами працівників освіти. Голова відділу та керівник фізкультурно-спортивної організації «Колос» Василь Марчук наголосив, що семінар-зліт має на меті удосконалити знання і вміння педагогів змоделювати дії туристів у складних похідних ситуаціях та залучити до здорового способу життя. Впродовж 2 днів педагоги змагалися у різних спортивно-туристичних конкурсах, згадували теорію з різних дисциплін під час змагань з брейрингу, практикували свої вміння зі встановлення наметів, в'язанні туристичних вузлів, запалюванні багаття і варінні каші. На швидкість і вправність змагалися у проходженні контрольно-туристичного маршруту з перешкодами та визначали азимут. У конкурсі на знання медицини перевіряли свої вміння надавати першу медичну допомогу, а в конкурсі туристичних велофігур майстерно долали усі бар'єри на велосипедах. Частина змагань відбулася у таборі Курінь Довбуша на вершині гори П'ятихатки, орієнтовна висота 1200 метрів над рівнем моря. Підіймаючися вгору, педагоги спостерігали гірський хребет, за яким по-королівськи промальовувалися вершини Говерли та Петроса. Господар табору Курінь Довбуша Валерій Одайський гостинно зустрів освітян Жмеринського району, показав, в яких місцях ростуть білі гриби і які рослини найкраще смакують у карпатському чаї. Серед мальовничої природи на свіжому карпатському повітрі вчителі мали змогу не тільки позмагатися у Спортивно-туристичних конкурсах, а й відпочити, покататися на конях, пограти у волейбол, назбирати грибів та почастувати грибну юшку і банош з домашньою бринзою. Підсумковим конкурсом стала презентація туристичних газет, у яких кожна із команд презентувала власне бачення тактики туристичних походів, малюнки, шаржі, комікси у гумористичному форматі. Кожен намагався відобразити учасників команди та цікавий досвід. У підсумку перше загальнокомандне місце вибороли освітяни Жмеринської громади, команда «Туркул» на чолі з капітаном Володимиром Солодким. Друге місце здобула команда Шаргородської громади «Азимут» на чолі із капітаном Русланом Сідлецьким. Третє місце посіла команда Северинівської громади на чолі із капітаном Олегом Шпаковатим. Четверте місце дісталося команди освітян Барської громади, п'яте місце Копайгородської громади, шосте місце зайняла команда з Мурафської громади. Нагородження відбулося в офіційній атмосфері із виконанням державного гімну та презентації туристичних газет команд. Голова фізкультурно-оздоровчої організації «Колос» Василь Марчук висловив вдячність педагогам та керівникам профспілки за участь у змаганнях, а також висловив надію, що у наступному році участь візьмуть ще дві громади, які у складі Жмеринського району – Станіславчицька і Джуринська.
Відділ готовий гуманітарної сфери районної державної адміністрації, готовий до співпраці, готовий до роботи. Є інтерес зібрати команду аматорів туризму і не тільки туризму, приїхати у вас в громаду і провести семінар на любу тему молодіжну, патріотичну, спортивну, з вашими всіма педагогічними працівниками. І так з кожною громадою. Це один із кроків роботи з педагогічним колективами. Це один із кроків в національно-патріотичному вихованні і вас, і тої молоді, коли ви приїдете додому, і будемо старатися це все розвивати в своїх громадах. Я думаю, готові буде до організації любих ваших бажань і проведення їх.
Оплесками учасники вітали своїх колег, робили фото на згадку. Кожна команда і учасники отримали медалі, грамоти і подарунки за участь у кожному з етапів змагань. Головний кубок першого туристичного семінару серед працівників освіти дістався жмеринчанам. Окрему вдячність Василь Марчук висловив голові Жмеринської профспілки працівників освіти Олені Гулько, голові Шаргородської і Мурафської профспілки освітян Григорію Мельнику та голові Барської і Копайгородської профспілки освітян Михайлу Романяку. Саме вони вболівали і підтримували свої команди на всіх етапах змагань. За допомогу у придбанні сувенірної продукції та нагород Василь Марчук висловив подяку товариству «Агрокряж» в особі директора Володимира Гнатишина. І якщо ви запитаєте, чи відбувся туристичний похід без пригод, ми відповімо – звісно, ні. Сходження з гори під дощ і автобус, який зламався вночі посеред лісу, де немає телефонного зв'язку та інтернету. Хіба такі Труднощі могли зіпсувати настрій туристів і зупинити їх на шляху до мети? Очевидно, що ні. Колеги з розумінням відносилися до різних непередбачуваних ситуацій, підтримували один одного дружнім словом, теплими розмовами біля нічного багаття, рахували зорі у нічному небі і співали українські пісні. Хай же кожен наш день буде в гармонії з природою. На туристичних шляхах зустрічаються лише добрі люди, а слава про Україну, її звичаї і традиції шириться усім світом.